Топ-5 новин, які ви могли пропустити. Сьогодні планують оголосити нового голову Офісу президента, повідомляє нардеп Железняк. 4 невідомі дрони стежили за літаком Зеленського на шляху до Ірландії. В ОП кажуть, що це не вплинуло на візит президента до країни. Віце-президент США Венс висловив сподівання, що цими тижнями з'являться хороші новини щодо миру в Україні. Із держбюджету на 2026 рік 865 мільйонів гривень виділять на фінансування політичних партій, повідомляє рух "Чесно". Вночі дрони атакували морський порт у Краснодарському краї і НПЗ в Самарській області. А в Чечні, ймовірно, ППО відпрацювало по бізнес-центру "Грозний Сіті". І бонусна новина. НАБУ і САП спільно зі Службою безпеки України викрили злочинну групу, очолювану народною депутаткою України. Тривають першочергові слідчі дії. За даними джерел 24 каналу, йдеться про нардепку Ганну Скороход. Її підозрюють у вимаганні хабара від одного з підприємців на суму 250 тисяч доларів.